Просто треба захищатися стільки, скільки потрібно. <clears throat> Я не люблю говорити там про часові проміжки, там от тоді війна закінчиться, тоді війна закінчиться. Вона закінчиться тоді, коли втрати, які ми наносимо, стануть болючі для окупанта. Вона закінчиться тоді, коли у нас буде чим їх вбивати. Вона закінчиться тоді, коли українська нація об'єднається, реально об'єднається. Бо ви ж подивіться, що окрім того, що з нами ведуть війну на знищення фізично, на полі бою, з нами воюють інформаційно, з нами воюють психологічно, використовують від релігії, мови до просто позаштатних ситуацій, щоб розколоти. Зараз дуже активно ділять суспільство на тих, хто воює, і тих, хто не воює, і ми маємо один до одного погано відноситись. Це штучно зроблено. Це штучно зроблено. Ще й додайте сюди об'єктивні і загальні причини помилки управлінської влади. Будь-який скандал, там, от крайній з них з неякісними мінами, він не додає не то що оптимізму, оптимізму у нас не відняти, але він не додає, скажімо так, хороших новин і якихось там бадьорості в, цих, в цих подіях. Ну і саме головне, реально, треба, треба зброя. Треба більше зброї. Ось і все.